Всі американські спецслужби говорять, що немає ніяких ознак того, що Путін прагне миру. Одна людина, яка вірить, що Владімір прагне миру, це Трамп. І він це все рівно далі повторює. Тобто на цьому фоні, коли мені було незрозуміло, чому така надзусилля, але ще одна особливість цього, що американці, Трамп кинув в цей бій серйозні сили. Це вже не тільки Віткофф, хоча виявляється, що спочатку всі танцювали навколо плану Віткоффа, який насправді від якого відхрестився Рубіо спочатку.
От я собі там свої 5 висновків виклав щодо цих переговорів. Перший висновок в мене, що це дуже вдала інформаційна ФСБшна операція. Росіяни, розуміючи про те, що йде якийсь переговорний процес, можливо, вони справді там узгоджували якісь позиції з Сполученими Штатами, переднамірено велику кількість західних ЗМІ вкидають саме свій план, який створює цей загальний інформаційний фон. І всі вже відштовхуються від цього загального інформаційного фону, і президент виходить на звернення і говорить про 28 пунктів або втрату гідності, або втрату партнера.
Так.
Тобто це просто була, ну, насправді витончена ФСБшна операція інформаційна.
Так, і скоріше за все, звучить так приблизно, що Трамп там в упор, він так багато не може читати, як оці 28 пунктів. Скоріше за все, Віткофф йому або перезвонив, або сказав: слухай, ми в принципі тут все порішали, от так, от так, от зараз будемо давити. Ну і Трамп каже, да, давимо, я підтримую, і пішло. А потім, коли вже дійшло, коли вже пішли хвилі протестів від європейців, внутрішньоамериканські, там Рубіо включився, вони раптом зрозуміли, що це взагалі не план Трампа, він не дає американцям нічого. Бо навіть мрія Трампа про Нобелівську премію, бо в січні буде знову ця номінація, цей короткий список фіналістів буде, то кажуть, що якщо він просто змусить Україну капітулювати, то за це премію не дають. Тобто йому премію дають, якщо він дійсно змусить поставити на своє місце агресора.